Були часи, коли громадяни Америки, Англії, Польщі, Канади, Бразилії та Японії могли зустрітись разом на Олімпіаді, чемпіонаті світу з футболу чи Burning Man. Однак зараз все змінилось. Зараз всі вони об'єднались проти варварства в 21 сторіччі. Вони вступили до лав Інтернаціонального легіону. Інтернаціональний легіон територіальної оборони України – це підрозділ, в якому служать іноземні добровольці з 55 країн світу. Інтернаціональний легіон офіційно являється частиною Збройних сил України. Тому його учасники не є найманцями. З початку війни близько 20 тисяч людей приїхали з різних кутків світу в Україну. Серед них є як колишні військові, так і ті, хто ніколи не тримав зброю в руках. Всі вони приїхали, щоб допомогти, бо не могли стояти осторонь. Бійці Інтернаціонального легіону отримують таку ж зарплатню, як українські військові, живуть в таких самих умовах і так само звільняють українські території. Вони продовжують воювати, незважаючи ні на що. 9 червня 2022 року так званий суд самопроголошеної ДНР засудив до страти британців Шона Піннера, Ейдена Асліна та марокканця Брагіма Саадуна, які брали участь у воєнних діях у складі українських збройних сил. Таким чином Росія намагається залякувати добровольців, але ніхто не повірив в їхні пусті погрози, тому цей шантаж не спрацював. Вже 21 вересня Росія звільнила всіх іноземців, що були у неї в полоні. Інтернаціональний легіон був частиною успішного контрнаступу та приймав участь у звільненні Харківської області. Російські пропагандисти від безсилля кричали, що в Ізюм та Куп'янськ зайшли війська НАТО. Однак це ніякий не НАТО, це Збройні сили України. Українці та добровольці без українського паспорту. Вони приїхали з усього світу, щоб допомогти Україні перемогти. Вони воюють тут, в Україні, щоб не довелось воювати на своїй землі. Ця війна повинна бути зупинена. І це розуміють в усьому світі.